Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин. Світ величезний і багатий різними тваринами. Серед них є як милі домашні пухнастики, з якими ми знайомі, так і злі дикі хижаки. Життя домашніх тварин безумовно цікаве, але набагато більш пізнавальна інформація про представників фауни диких, про яких ми з вами так мало знаємо. Велика частина звірів проживає в лісах. Саме вони і отримали назву дикі тварини. Багато з них є небезпечними хижаками, а інші цілком милі і нешкідливі звірята, які мешкають у всіх куточках земної кулі. Можна сказати, що їх всіх об'єднує одна єдина мета – виживання. Як ви розумієте, домашні тварини – це ті, що проживають поруч з людиною. Але тварини не завжди жили поруч з людьми. Тисячі років тому люди почали приручати диких тварин і згодом деяких змогли одомашнити. Тварини звикли до людини і почали давати потомство в неволі. Однією з перших приручених тварин був вовк. Від вовків людина вивела сотні порід собак, яких ми щодня зустрічаємо на вулиці. Всі вони родичі вовка. Предком свійської корови був могутній тур, дикий бик, який жив в наших лісах і степах. Ворогів у нього не було, навіть зграї вовків не могли його здолати. Зникнення турів зумовила діяльність людей. Люди вирубували ліси, освоювали степи, і останнього тура бачили більше 100 років тому. Свійський кіт походить від дикого буланого кота, який і тепер живе в Африці. Людина приручила дикого кота давно, але зовні дикі коти майже не відрізняються від свійських. А свійська свиня походить від дикого кабана. Відомо багато порід свійських свиней. Вони живуть біля людей, але предком свині був дикий кабан. Як ви уже знаєте, бувають тварини дикі і домашні. Про домашніх тварин піклуються люди, вони їх годують, заготовляють їм корма, людина їх лікує і будує їм житло.
Давайте з вами згадаємо, які тваринки дикі, які домашні. Коровка домашня, лисиця дика тварина, ведмідь дика тварина, кінь домашня, вовк дика тварина, білка дика тварина, коза домашня, кіт домашня тварина, звичайно. Домашні тваринки живуть в своїх будиночках. Кролик живе в кролятнику, курочка живе в курнику, кінь живе в стайні, а коза у хліву. А тепер погляньте уважно на екран і скажіть, яка з чотирьох тваринок зайва? Звичайно, корова, бо всі інші – це дикі тварини. Хто зайвий? Корова. Хто зайвий? Ведмідь, бо це дика тварина. Хто зайвий? Коза, бо вона домашня. Хто зайвий? Свиня. У всіх тваринок є дитинчата. У ведмедя ведмежа, у оленя оленя, у вовка вовченя, у білки білченя, <clears throat> у кабана порося, у лисички лисеня. А ну давайте закріпимо, хто в кабана? Порося. У зайчика зайченя, у лисички лисеня, у білки білченя, у вовка вовченя і у ведмедя ведмежа. Також є дитинчата у домашніх тварин. Зараз ми з вами назвемо домашніх тваринок і їх дитинчат. У корови теля, у коня лоша, кози козеня, у вівці ягня, у собаки цуценя, у кішки кошеня, у свині порося, а у кролика кроленя.
Якщо раптом ви на вулиці зустрілися з незнайомою тваринкою чи комахою, запам'ятайте наступне. Не наближайтеся і не намагайтеся торкнутися незнайомої тваринки. Ви можете її налякати, а вона в відповідь може завдати вам шкоди, вдарити або вкусити. Якщо ми прийшли в зоопарк, то не можна пропихати руки скрізь клітку. На вулицях не потрібно наближатися до зграй диких собак, а також не можна чіпати собак з господарем без дозволу господаря. Коти маленькі, гарненькі, лагідні тваринки, але й вони можуть бути небезпечні, адже вони мають гострі пазурі та зуби, тому не можна ображати тваринок, щоб не отримати подряпини рук та обличчя. Не можна тягти кота за хвіст або наступати на нього, не можна тягти кота за вуса і за вуха, не можна гладити кота проти хутра, не можна лякати кота або утримувати його силою. Кожного разу після прогулянки чи гри з улюбленою тваринкою обов'язково мийте руки. Якщо ви будете беззастережно виконувати ці правила, тваринки стануть вашими справжніми друзями, адже спілкування з тваринками приносить суцільне задоволення. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!